Ну, вже всім стало відомо, що японці живуть дуже довго, у них там є голуба зона, Окінава, так, яка ж причина в тому, що живуть японці довго? А, тому що вони їдять моті? <laughs> Ні. Не все японське класне для нашої фігури. І моті десерт, на мій погляд, також, навіть якщо він з матчею. Давайте перевіримо.
Давайте будемо з вами дивитися, з чого складається цей десерт. Він складається, перш за все, тут сорок два відсотки рисового тіста. Рисове тісто робиться з рисового борошна. Рисове борошно абсолютно рафіноване, абсолютно не маючи вже ніякої клітковини і майже немає вітамінів, мінералів. Це чистий крохмал. Чистий крохмал засвоюється у нас у вигляді глюкози в будь-якому випадку. Велика кількість крохмалів – це зайвий жир на стегнах. Тому він зроблений цей моті з відновленого знежиреного молока, хоча це, до речі, іспанці виготовляють, це не японці.